Приповісті, перший розділ. Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого, щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова, щоб прийняти на поумлення мудрості, праведності і права й простоти, щоб мудрості дати простодушним юнакові пізнання й розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок, щоб пізнати ту приповість та загадкове говорення, слова мудреців та їхні загадки. Страх Господній – початок премудрості, нерозумні погорджують мудрістю та напоучуванням. Послухай, мій сину, напоучення батька свого, і не відкидай науки матері своєї, вони бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Якщо скажуть вони: ходи з нами, чатуймо на кров, безпричинно засадьмо на неповинного, живих поковтаймо ми їх, як Шеол, та здорових, як тих, які сходять до гробу. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, переповнимо здобиччю наші хати. Жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходи ти дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло, і поспішають, щоб кров проливати. Бо ж надармо поставлена сітка на очах усього крилатого, то вони на кров власну чатують, засідають на душу свою. Такі то дороги усіх, хто заздрить чужого добра. Воно бере душу свого власника. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає. На шумливих місцях проповідує, у місці при входах до брами вона каже слова свої. Доки ви, нерозумні, глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатися собі в глузуванні, а безглузді ненавиди будуть знання. Зверніться но ви до картання мого, ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої. Бо кликала я, та відмовились ви, простягла була руку свою, та ніхто не прислухався. І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятися буду і я, насміхатися буду, як прийде ваш страх. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і праваляться ваше нещастя, мов буря, як прийде недоля та утиск на вас. Тоді кликати будуть мене, але не відповім, будуть шукати мене, та не знайдуть мене, за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами. І тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються. Бо відступство безумних заб'є їх, а безпечність безтямних їх вигубить. А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом.